Дивіться, крута, крутезна просто тарілка керамічна. Це Російська імперія, Абрамцево. Ось така доволі рідкісна. Знаходив схожу на Віоліті, але лише з дерева. Тут на старослов'янській надпись отака. Виготовлялися вони приблизно тисяча дев'ятисоті роки. І для свого віку гарний стан. От незначні такі сколи є присутні. Зараз незручно. Ось так виглядає. Взагалі дуже-дуже красиво і бомбезна. Стоїть в продажу на Віоліті. Можливо, зацікавить, заходьте, дивіться.